Добрий вечір, чи дозволите щедрувати? Щедрівка наша семківська. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, чи твій товар то хороший, будеш мати книжку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Як не гроші, то полова, твоя жінка чорноброва. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вечір добрий.